Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, трошки я був в тому році, після того, як профрезерував, фрезу не помив і так і закинув. Ну, а так як я, можливо, її сьогодні віддам людям, то зроблю огляд, щоб ви мали поняття. Це активна фреза до мотоблока ДТЗ 3+1 з ходозменшувачем. Вона вже пройшла випробування і працює так, як потрібно. Ну, тут знизу видно вал. Бачите, він зроблений, тут ланцюговий редуктор. Вал вставлений на 32, але він не шатається так, як на мотоблоці. Він жорстко стоїть на підшипниках, все як треба. Сюди ставляться фрези. О. Ну, можна ставити рідні фрези, які ставляться на мотофрезу, а можна ставити отакі, як я зробив. Бачите, шестигранник на 32, але не просто так шестигранник. Отуто зроблені кільця. Ну, воно, як я зробив, так і я їх це не пофарбував, вирішив випробувати, так і воно пішло. Тут йде три кільця, як ви бачите, так? З отворами. Тобто, чим зручно? Та як ви знаєте, на тих фрезах, яка в нас болячка є, оці квадрати. Один квадрат йде, бачите, так, другий під кутом, другий під більшим кутом і третій знову прямо. Тобто, їх треба правильно складати. Для того, щоб фрези, ну, як ви бачите, дивіться, бачите, ось одна пішла, друга чуть вперед, третя чуть вперед і четверта взагалі впереді. О. Щоб цього добитися і не думати щось особливо тяжко, зроблені отакі кільця. В них є багато. Раз, два, вісім, 16 отворів. Получається, тут ставляться фрези, але при бажанні, якщо гарно подивитися, а, ось вони, бачите? О, ось пішло один, другий, третій. Тобто, якщо звернути увагу, зміщення йде на один отвір. Тобто, Якщо вона зроблена, всі ці кільця зроблені однаково, однаково приварені, ми можемо зміщати на один отвір і робити, як ви бачите, тако, бачите, раз, ось нижня, друга, третя. Можна, крім того, якщо використовувати такі кільця, можна ставити три фрези, дві фрези вже на корпусі. О. Так вони от ставляться от сюди. Ну, якщо ви звернете увагу, вони всі зовнішні, стоять всередину. Це для того, щоб з краю лишнього не брали. От просто беремо одною рукою. Щас я попробую. О, отак. Ось вони наживилися, все, фреза стоїть. Ну, правда, я її на виворіт ліву поставив. О, але тако фрези ставляться. О. Можна ставити і ширше. Значить, це ланцюговий редуктор двохрядний. Редуктор використаний від комбайна КФ 5,2. Тут у нас зроблений лючок для того, щоб можна було при бажанні витягнути шестерні, ланцюга і все інше. І, відповідно, щепка. Ну от, якщо ви звернете увагу, тут стоїть редуктор від мотоблока МТ. О, і тут є три болти, якими він кріпиться. Тобто я можу теоретично міняти кут, під яким стоїть карданний вал до мотоблока. Зараз я вкріплю. Ну, от. Що тут цікавого є? Оця частина кардана використовується від мотоцикла МТ. Ця частина, оце використовується від рульового ГАЗ, автомобіля ГАЗ 52, 53, не знаю. 53 не знаю, 51, 52 похожі. Тільки що тут оця частина йшла оська, і вона обрізана, зроблений отвір на 18 мм і під шпонку. Крім того, цей вал має можливість вмикати, якщо ви бачите, ось я його нажав, о, він від руки крутиться. Якщо він трошки вийде, о, він починає працювати, входить в зачеплення і працює. Тобто при бажанні фрезу активно можна включати і виключати. Крім цього, ну, ще йде така тяга. Ну, я стараюся використовувати такі тяги повсемісно. Для чого?
Та як отут зчіпний пристрій, як ви не хочете, фреза має велику масу сама по собі, плюс ще якщо вчепити фрези, то вона важка. Для того, щоб зменшити навантаження на причіпне, я роблю на свої мотоблоки ось таку штучку, бачите? Тобто, ось, звідси йде тяга на фрезу. Получається в нас три точки. Ну, ця тяга, якщо старіші люди пам'ятають форум, АПК форум, там дуже багато уваги приділили цій тягі. Тяга називається тяга ТІМ, тяга імені мотоблока. Дуже гарна штука. Я її стараюся використовувати, ці три точки, кріплення в трьох точках, для того, щоб і для сажалки, і для копалки, для всього іншого. Воно зменшує нагрузку на навісне, убирає всі люфти. Для прицепа дуже корисна штука. Так от, оце воно тут стоїть так, а там кріпиться горизонтально, щоб воно могло ходити вліво-вправо. Кардан його відсоєдиняє. Оберти фрези трошки-трошки більші, ніж рідні оберти мотофрези. Бо в нас при включенні ходозменшувача ми маємо оберти вала відбору потужності при максимальних обертах двигуна в районі 1000, це при максимальних. О. І тут в нас йде пониження 4,5, то ми маємо в результаті 1000 ділимо на 4,5 в районі 200 обертів. О, це при максимальних обертах двигуна. Ну, на моєму каналі показано випробування цієї фрези, дуже гарна штучка. Ну, єдине, що ну, на моторсічові кріпити легше. Там вставив, підсоєдинити. Тут треба причіпне вставити, кардана підсоєдинити і ще є отаких от дві тяги по краях. Це для того, щоб жорсткіше кріпилося. В залежності, ось ви бачите, є три отвори. Раз, два, три. З цієї сторони і з тої сторони. Для чого це так зроблено? Теоретично це 15 колеса. Для фрезерування вони підходять, але якщо чим твердіший ґрунт, тим більше треба зменшити швидкість руху мотоблока для того, щоб покращити краще фрезерування. То теоретично там можна ставити колеса на 10, тоді є можливість з допомогою оцих тяг З цієї другої сторони тяги раз. Тут відпустити болти, відрегулювати кут, щоб ну, повернути, якщо колеса зменшаться, то кут у нас поміняється. Кут входження від вала відбору потужності на цей редуктор. То, відповідно, якщо ми відпускаємо ці болти, кут у нас можна змінити кут, виставити самий оптимальний. Ви знаєте, що карданні вали не люблять великих перегибів. І тоді, якщо поставити 10 колеса, то це взагалі буде супер. Робота з фрезою. Тоді зменшиться швидкість і вона буде краще працювати. Ну, оце я зробив попередній огляд. Відео є на моєму каналі. Ця фреза випробувалася із сімкою бензиновою, з дев'яткою дизельною. І я так думаю, якщо власникам сподобається, то вони і заберуть його собі. Ну, якщо заберуть, тоді я вам просто не зможу огляд показати. Ось такий вигляд має. Ну, це захисний кожух задній. Його теоретично не можна або регулювати глибину тут. Можна зробити такі стійки сюди. Тут отвори, теж ось є отвір, тут є отвори, тут є отвір, тобто можливість регулювання є. Ну, можна зробити каток поставити. І в такий спосіб використовувати активну фрезу. Крім того, ви бачите, тут боковини є. Оці боковини можна, отут воно ставиться 6 болтиків на 6, і ці боковини можна закрити. Тоді не буде земля летіти вліво-вправо. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому потрібні поради, звертайтеся. Ми переможемо. Слава Україні!